Доброго вечора. Сьогодні робимо сирник. Оце тісто я потерла вже. Забула вам швидше показати. Тепер беру вишеньки, накладаю на тісто. Ось так. Вишні в власному соці. Зараз беру сир, цукор. Дала такі штучки. Ізюм, курага, журавлина, сушений абрикос, дві ложки крохмалю і викладаю. Все гарно збила, перебила, перемішала. І зараз сюди викидаю. О, тепер друге тісто і затираємо зверху наш сирничок. Буде смачний, хрумкий такий. Ось такий вийшов. Зараз ми відправляємо його в духовку пектися.